Доброго дня! Сьогодні у нас почався травень, і тому ми, як завжди, розкажемо, а що ж у нас новенького в травні, що ж нам придумали наші видатні законотворчі творці і наші видатні міністри в Кабінеті міністрів. І так, значить, почнемо з того, що зараз нас усіх почали турбувати податки на продажі на OLX, на Prom точка ua, на розетки і так далі. Нагадаю, що для фізичних осіб, які не є підприємцями, сплата податків буде така: п'ять відсотків сама ставка податків і додатково буде стягуватися п'ять відсотків військового збору. А вимоги поширюються на операторів цифрових платформ, ну тобто там, де продаж автоматична, такі як ROZETKA, ну тобто якийсь окремий громадянин України, він не є товариством, він не є підприємець, вирішив щось там продавати, то він буде платити такі податки. А також в платформах, які ми знаємо як OLX, там, де ми продаємо там те, що нам вже не потрібно з нашого, з вашого гардеробу, або якісь там товари вжитку, або дитячі речі. І також всі наші платформи, там, які косметику продають і так далі. І що каже? Каже, значить, нам законодавець, що фізичні особи, продавці, які мають там свої контенти, вони не зобов'язані сплачувати податки до суми понад дві тисячі євро. При такій сумі вони мають відкривати додатково рахунок у банку для отримання виплат з продажів цифрових платформ. І також вони, законодавці, кажуть, що є таке поняття, як активними продажами, активні продавці, які продають систематично, які продають в якомусь там ритмі торговому і одна, однорідна товарна продукція, то такі продавці вже і будуть платити податки. А якщо людина продає дійсно товари свого власного вжитку, або там дитячі товари, або там якийсь свій велосипед, він не є новим і ця людина не продає його щодня, то така людина сплачувати ці податки не буде. Що, значить, на практиці нам пояснює наш законодавець? Він пояснює, що є особисті речі. Мається на увазі майно, яке належало вам на праві власності, використовувалось вами особисто в домашніх потребах, не пов'язаних з якоюсь підприємницькою діяльністю. А ну і таким чином я прошу вас не лякатися і зрозуміти, що бувають, на жаль, або на щастя, фізичні особи, які не реєструються платниками податку, юридичними особами або фізичними особами-підприємцями, але такі торгують, і в них там проходить якась масова торгівля. Нагадаю, що це стосується розетки, OLX, Prom точка ua. І е, якби ці платформи мають самі податково подавати От отаких інформацію про ось таких продавців. Ну, насправді ця норма працює давно, я вам скажу. І ми дійсно явля-, є податковими агентами. От, наприклад, якщо я там працюю, я товариство, але я платила якісь доходи ФОПам, і в мене з ними договір, і вони мені виконували якісь роботи або постачали якийсь товар, то я маю в звітності по П Д Ф О вказувати цих ФОПів і ту суму доходу, яку вони отримали конкретно в цьому періоді часу. Ну, тобто це взагалі не саме нове. І е, в продовження цього хочу вам ще сказати, що а, якби я розглядаю діяльність контролюючих і правоохоронних органів як фіскальну, ну, тобто я стараюся якби бачити на два кроки наперед, що вони ще придумають, і я вважаю, що тут наступним кроком буде тотальний контроль а, податкової, яка буде отримувати або пробувати отримувати, або може вже отримує, ми цього з вами не знаємо, онлайн-дані і продавців, і отримувачів коштів, які проходять по банкам. І я знайшла інформацію, що Кабінет міністрів таки вже виставив законопроект, і навіть вже є перше схвалення щодо обов'язкового онлайн-платформ звітування податковій за своїх продавців. А саме, що вони будуть показувати, які дані будуть показувати? Адреси проживання, адреси об'єкта оренди для житла. Це каже про те, що буде тотальний контроль оренди нерухомості, а також даних про рух і залишок коштів на банківських рахунках, що передаватимуться банками в податкову. Цей законопроект спрямований на посилення податкового контролю за електронною комерцією та за ринком оренди житла. А, про що, що це означає для бізнесу, для приватних осіб? Що податкові органи отримають більше інструментів для перевірки реальних ваших доходів. Будуть перевіряти прозорість руху коштів, тобто платежів. І це вже буде не на їх вибір, а це вже буде вимога обов'язкова. І платформа, маркетплейси, сервіси оренди нестимуть нові звітні обов'язки. І е, таким чином я вважаю, що контроль вони зроблять заднім числом. От зараз до мене прийшло таке повідомлення, що одну із компаній, яку я консультую, е, почали перевіряти у двадцять другому році, але ця компанія регулювалася із Донецької області в Дніпропетровську. І виявилось так, що податкова, виявляється, не бачить все, що було в історії двадцять другого року, бо в двадцять другому році, я нагадаю, у нас були закриті всі реєстри, не працював кабінет платника, і вони всі пооткривалися можливості подавати звітність і сплачувати лише в червні чи в липні двадцять другого року. Тобто, і оця інформація в податковій зараз зависла десь там в якихось архівах, і вони її не бачать. І я тому хочу і вас попередити, щоб ви, якщо ви релокована товка із зон бойових дій або із окупованих вже територій, будь ласка, перевірте свої кабінети платника і дуже раджу вам позвонити у відділи місцевих податків в тих інспекціях, де ви зараз перебуваєте по вашому, по вашій локації, і провести перевірку.
І також, що нового ще з першого травня. Вже почали прийматися довідки для отримання субсидій. Ну, можливо, у когось була нульова субсидія взимку, це не означає, що вам не буде субсидій влітку, бо ви можете витрачати більше електроенергії. Прошу, прошу вас на це подивитися і, ну, прошу вас звернути увагу. А також там, кому цікаво, бензин мав додатися п'ять відсотків е, цього етанолу. Ну і, знаєте, така інформація, яка мені подобається, яка всім подобається, можливо. А, про світофори. З першого червня, як кажуть наші законодавці, змінюються світофори в Україні. Пам'ятаєте, ота історія, що нам більш нічого робити, окрім як змінювати лінзи і кольори лінз у світофорі. Так от, що кажуть вони, що у нас такі стандарти вступили, і е, Д С Т У сорок дев'яносто два двадцять двадцять чотири набирає чинність з першого травня двадцять п'ятого року. Таким чином, нові світофори мають відповідати цим новим змінам у війну, що ж крім світофорів. І одне з головних нововведень стосується саме кольору зеленого світла світлофору. І також він має бути смарагдовим, як от пише, це законодавець в Д С Т У пише, щоб ви розуміли, це ж все серйозно. І має мати яскравий відтінок зеленого з легким синюватим відтінком, а також має мати високу значимість, насиченість та блиск, щоб був помітніший на дорозі. Ну і також вони тут описують, як будуть стрілочки на цих світлофорах відображатися, також велосипедики. Велосипедні світлофори, на всіх таких світлофорах розміщуватиметься значок велосипеда. Вони будуть мати лінзу сто міліметрів. Уявляєте, в якій реальності ми живемо? Орел, світло, світлофорний такий. Ну і з такого, якби помітного, що би я хотіла вам показати, це для В П О продовжили виплати. Будь ласка, зверніть увагу і, будь ласка, подайте документи. І також зазначили в уряді, що є частина програми зимової підтримки. Якщо хтось не отримав якісь свої виплати про зиму, то вони продовжені. Ви можете далі, ну, подати. Це, ну, не, не, не так е, все просто. Це про те, каже, що навіть наша реакція, ми скільки вам з вами розказували В П О, і самі молодці люди В П О, що вони активно е, розказують владі, що вони, е, слава Богу, є ще в нашій Україні. Ну, і з такого, що хотіла би, е, можливо, вам показати із змін, це е, те, що Генштаб зменшив строки навчання від сорока п'яти днів, сорока п'яти днів до тридцяти днів. Ну, можливо, там якихось більш ерудованих людей будуть набирати. Я взагалі не зрозум-, не розумію, чому можна навчити за тридцять днів, і це пише Генштаб. А я скажу, чого я хочу вам активізувати вашу увагу на це. Чим більше вбитих людей на фронті, тим катастрофічніше і для, е, населення, і для економіки України, бо кожен убієнний військовий – це п'ятнадцять мільйонів, які ми маємо сплачувати виключно зі свого бюджету, не з допомоги або зовнішнього інве-, інвест-, інвестицій, або, е, там грантів, а лише із внутрішнього бюджету. А наш внутрішній бюджет не показує таких результатів, які би можна було гарантувати. А, і тому я хочу вам показати, що Генштаб безвідповідально відноситься до життя людей. Навіть от в тому, що з першого травня вони зменшили підготовку з сорока п'яти днів до тридцяти днів. Я розумію, що це також ми платимо за цю підготовку, але ж нам треба навчені люди. І там хто користувався пільгою в електроенергії до двох тисяч кіловат на годину, то скасовується пільга. Це постанова ка ем у від двадцять, від тридцять першого нуль п'ятого двадцять четвертого року за номером шістсот тридцять два. А, ну і що такого, м, ну, попереджують, що треба буде вже подавати документи і на наступний період по, по субсидіям, хто там їх отримує, і декларації, і акцизи. І на цьому, а, про такі нововведення я розказала все. Все, що вас буде цікавити, задавайте, будь ласка, свої питання, і ми будемо вас інформувати. Якщо вам цікаво, щоб я вам розказала про декларування і показала декларації, навчила вас вивчати декларації. І якщо у вас є свої місцеві депутатики або якісь прекрасні там департаменти освіти, медицини, культури або ще якісь в ваших місцевих органах влади, я прошу вас писати в коментарях або в пошті, яка прикріплена внизу під цим відео. І я буду вас вчити розбирати декларації. Період декларування вже закінчився в квітні, і тому я прошу вас проголосувати за рубрику «Читаємо декларації, вивчаємо, де пішли і кому пішли, в які кишені наші гроші, і ми будемо ще й вивчати декларації поряд з вивченням тендерів. Прошу підтримувати, прошу поширювати, будьте з нами, будьте як ми, будьте кращими за нас. А, будь ласка, будьте інформовані, інформуйте своїх сусідів, своїх дітей, вчіться робити те, що робимо ми. До побачення, будьте здорові і бажаю нам мирного неба в любу ніч і в любий день. До побачення.